Раки. Що тут у раків? А у раків четвірка жезлів. О, святкування. Четвірка жезлів, свято, гармонія, сімейний день чи сімейний тиждень. Да? Щось якесь буде домашні родини, крестини, святини. Щось таке, якесь невеличке святкування. Невеличке застілля. З чим пов'язано? Причина. Ну, це може бути щось ваше особисте. Ваше особисте. Емоції, емоційне ваше. Може хтось кудись, може ви кудись поїдете, або до вас хтось прийде. Рідна людина, це з вашим чимось рідним. Це не касається вашого там бізнесового, да, там, а це касається особисто. Можливо, дійсно хтось рідний приїде, якесь святкування буде, якась зустріч якась така для вас приємна. Це буде такий якийсь тиждень якогось такого задоволення. Приємний. Ітог цього всього. Ну, пара, союз, гармонія, любов. Нормальний, класний. У мене аж мурашки пішли по тілу. Спіймала правильну енергію для раків. <laughs> Буде у вас все добре. Це особисте. Це особисте життя, це дійсно не має ніякого значення до фінансів. А от з фінансами буде трічка мечів, якісь будете трошечки розстроєні по фінансам. Ну, не дивно, святкування, гроші тратить будете. Бо будете, ну, свято, зустріч, приїзд який, чи ви поїдете, естественно, буде трата грошей. І от ви тут трошечки буде матеріальне потері. Да. Якась така, знаєте, різка трата. <laughs> Навіть таке, знаєте, треба буде, ну, неожиданно треба потратити. Ну, так, якось так. Да, ну, а треба тратити ну, як, на приємне, дійсно на тих людей, які до вас приїдуть. Да? От ви будете якось, все ж таки, це буде пов'язано з вашим якимсь зустрічю, святом. Я все-таки думаю, що до вас хтось приїде. В особистому, дивіться, і в особистому житті якийсь теж біль. А чого біль? Дивіться, у вас тройка мечів, незважаючи на те, що у вас, дивіться, і свято, але у вас є і в особистому житті. А чого в особистому житті трічка? Ну, понятно. Знаєте як, приїде хтось рідний, побудете, потратите гроші, понятне діло. А потім прийдеться розставатися. Це, можливо, навіть і ваші там, ну, от,